Як живе Херсон без електрики, води і опалення? Як херсонці облаштовують свій побут і чи збираються евакуюватися на зиму? Коли у місті може бути відновлена комунальна інфраструктура? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Звільнений Херсон вже кілька тижнів перебуває без електрики, водопостачання і опалення. Російські військові, за попередніми даними, завдали збитків енергетичній інфраструктурі міста на півтора-два мільярди гривень. Про це сімнадцятого вересня повідомили у компанії «Херсонобленерго». Операційний директор підприємства ві сі Energy International Україна, яке управляє «Херсонобленерго», Володимир Гетманов зазначив, що до двадцять четвертого лютого Херсон живили три магістральні лінії електропередач. Усі вони зараз зруйновані. За прогнозами операційного директора, електропостачання у звільненому Херсоні може відновитися упродовж двох-трьох тижнів, але терміни ремонту можуть змінюватися, оскільки ситуація і досі не прогнозована. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич двадцять другого листопада повідомив, що в області відновлено п'ятдесят п'ять базових та три пересувні станції мобільного зв'язку. За словами посадовця, енергетики продовжують працювати, аби повернути до регіону електропостачання. Загалом з вісімдесяти шести газифікованих населених пунктів газопостачання наявне у сорока трьох. Також відновлено водопостачання у трьох селах – Чорнобаївці, Благодатному та Клапаї, зазначив очільник області. Також у Херсоні запрацювали дванадцять пунктів видачі гуманітарної допомоги. Про це вісімнадцятого листопада повідомила начальниця військової адміністрації міста Галина Лугова. За її словами, до Херсона продовжує надходити допомога з різних куточків України та світу від різних установ, організацій і волонтерів. Робота у районах міста у цьому напрямку ведеться через голів О С Б Б. Дніпропетровська військова адміністрація надала Херсону п'ять автобусів для здійснення пасажирських перевезень та спецтехніку, повідомили у Херсонській міській раді. Зазначимо, що Миколаївську, Одеську і Дніпропетровську області влада визначила як ті регіони, які допомагатимуть звільненій частині Херсонщини забезпечити населення усім необхідним. Про це вісімнадцятого листопада повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. За його словами, ці регіони доставляють до Херсонщини їжу, воду, медикаменти, паливо, генератори, будівельну пожежну техніку, а також швидкі і автобуси. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що за позитивного сценарію електропостачання у Херсоні може з'явитися за кілька днів.
Я вважаю, що гуманітарна ситуація, вона була спеціально там спланована, скажімо так, російськими, російськими загарбниками, окупантами, Для того, щоб найбільше зруйнувати життя херсонців. Ситуація з електрикою трохи гірша, але є шляхи вирішення, я би не хотів розголошувати. Але якщо дасть Боже по, про, ну, позитивних прогнозах, ми будемо мати воду за декілька, за, освітло за декілька днів, якщо самі песимістичні, це два тижні.
Загалом до Херсона повертаються усі необхідні служби, каже Олександр Самойленко.
Знову ж таки, відновлена робота сьогодні, частково принаймні, але відновлена робота сьогодні мобільних операторів, працюють банки, працюють сьогодні заклади поштові, ну, маю на увазі там організації, ті, що здійснюють поштове перевезення. Є багато установ, які функціонували, скажімо так, на віддаленому режимі і, ну, казати, знаєте, казначейство Херсонське, воно працювало в іншому обласному центрі і здійснювало свої, свою роботу в повному обсязі. Та то саме стосується пенсійного фонду, те саме стосується там управління праці і інше. Зараз повертається, повертається і митниця, повертається і податкова інспекція, повертаються служби, які здійснюють там, ну, санітарні е, заходи. Тому, ну, знаєте, кожен день у нас хтось е, відновлює свою роботу. Ми намагаємося там на сайті військової адміністрації або за, через заходи, ну, мегафони, там донести цю інформацію до населення.
Віце-прем'єрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук двадцять першого листопада на своїй сторінці у Фейсбук повідомила, що херсонці можуть безкоштовно евакуюватися з міста на зимовий період до більш безпечних регіонів країни. У повідомленні сказано, що з урахуванням складної безпекової ситуації у місті та проблем з інфраструктурою уряд пропонує евакуацію до Кривого Рога, Миколаєва та Одеси з можливим подальшим переміщенням на Кіровоградщину, Хмельниччину чи до західних регіонів України. У регіонах буде забезпечено безплатне проживання у прихистках, гуманітарна допомога, харчування, медична підтримка, зазначила Ірина Верещук. Також буде надана допомога в оформленні довідки В П О і відповідна грошова допомога від держави та міжнародних організацій. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко зазначив, що жителі Херсона наразі масово не повертаються до міста.
Це люди, які виїздили раніше під час окупації і намагаються. Сьогодні вони повертаються для того, щоб оглянути, можливо, своє майно, а можливо, там, ну, здійснити евакуацію своїх родичів. Скажімо так, масової евакуації не існує. Тим паче ми знаємо, що сьогодні вже курсує поїзд, який рухається від Херсон, е- Київ. Вже здійснюється е, і регулярне перевезення, і евакуаційні перевезення автобусами, які там здійснюються. Але, знаєте, я от скажу одним словом, ажіотажу немає. Тобто люди зру-, люди розуміють, люди чують владу про те, що ну, зараз треба утриматися від таких швидких рухів.
Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань на своїй сторінці у Фейсбук написав, що у питанні евакуації херсонців бракує чіткого механізму, як це зробити, і немає докладної інформації про умови перебування у місці евакуації. Це дозволило б жителям міста вирішити, чи влаштовує їх такий варіант, зазначив Сергій Хлань. У коментарі новинам Приазов'я депутат розповів, що евакуаційні автобуси відправляються також із Берислава.
Бачив інформацію, що з Берислава організовується безкоштовний транспорт для людей, які бажають залишити місто Берислав. І є автобуси, які організовані до Кривого Рогу і до Запоріжжя. Але як надалі розміщати людей і в тому числі допомагати їм з тимчасовим помешканням і фінансами, поки ще немає офіційної. Можливо, є, але я її ще не бачив.
Гуманітарна ситуація в обласному центрі залишається складною, каже Сергій Хлань.
Все залежить від енергопостачання, яке поки що відсутнє в місті Херсоні, але гуманітарні допомоги, які прибувають з різних куточків нашої країни, в тому числі і велика кількість і дизельних, і бензинових генераторів, саме допомагає локально вирішувати якісь проблеми з можливими підзарядками електронних пристроїв, підзарядками телефонів. Такі пункти розгортаються по всьому Херсону, щоб люди змогли прийти і зігрітися, тому що, відповідно, немає і тепла, отримати зв'язок, отримати гуманітарну допомогу.
Депутат розповів, що у Херсоні поступово відновлюється медична сфера.
Медики залишилися. На зараз на сайті військової адміністрації є перелік лікарень, які працюють. І, до речі, на зараз є телефони, куди можуть звертатися люди за отриманням швидкої допомоги, отриманням медичної допомоги. Тобто на зараз якраз відновлюється робота медичних закладів, ну, як і всього іншого.
Сергій Хлань додав, що у Херсоні вже організовано підвіз питної і технічної води. Втім, подекуди люди і досі беруть її із Дніпра. Ми поспілкувалися із жителями міста і запитали, як їм вдається зараз організувати свій побут. Ось що вони розповіли.
Мені дуже до, до Дніпра далеко перти, так що якісь запаси були.
Води. Ми готувались до цього, що це буде. Я понабирала воду скрізь, де тільки можна було понабирати, слава Богу. Так що на технічне є, а от на питьову приходиться ходити і стояти в чергах і купувати. Дуже холодно. Я обігріваюсь, у мене ще котик є, то мені приходиться грію велику каструлю води, і там, де у мене котик спить, я <laughs> разом з ним ставлю цю каструлю, вона вистила каструля, я її знову підігріла. І так трошечки і держу, щоб було тепліше. Світла немає так. Зазвичай я укладувалась спати і в час, і в пів на другу, всі новини, інтернет і так далі. А зараз в п'ять часов вже темно. Ну, до восьми я ще потиняюсь, послухаю новини, це, ну, це вже край. Восім баюшки з котиком <laughs> разом зі своїм лисеньким.
Ну, ми стійко це переживаємо, колись воно буде. Для нас головне, що до нас повернувся український прапор, Україна. Ну, ми потерпимо, нічого страшного, якось гуртуємося, нічого. В нас, слава Богу, є газ, тому ми готуємо, там бутилку нагріли, в ноги поклали, нормально. А є генератори в декого, то люди гуртуються, збирають там телефони, пауербанки. Їздимо набирати воду для господарських, з Дніпра беремо воду, а так є де, де йде помпи, то питну воду набираємо. В магазинах, я сто років не була в магазині, тільки хліб це купую, бо а на ринку, ну, після звільнення, чесно, я ще нічого не купувала, бо в мене оце все заморожене, треба було спасати.
Херсонці, у домівках яких немає газу, готують їжу на багатті або мангалі.
Каждый день готовим. Газа нету, приходится так готовить. А что делать? Надо как-то выходить из положения. Кушать-то хочется. Херсон — это Украина.
Голова одного з О С Б Б Херсона Віктор Тоцький розповів, що Херсон зараз має депресивний вигляд, але містяни налаштовані оптимістично.
Дуже все виглядає депресивно. Так, маршрутки їздять, машини їздять, кожний, кожен ходить по своїм справам. Руйнувань, ну, в центрі є руйнування, от, ну, не буду казати де, але в багатьох, скажімо так, районах міста руйнування є, на жаль. Ем, і, але, але люди сповнені оптимізмом, це по-перше, тому що, ну, наприклад, і від мене особисте враження, і від багатьох людей, це стосовно того, що ми нарешті їздимо по вільному місту, а не по, ну, таке враження було, як, як ніби ти їздив по німецькому гетто. Ці блокпости з цими ненависними М'яко кажучи, обличчями. От, тобто зараз цього всього нема, і люди радіють, коли бачать е, військових е, Збройних сил України.
Жителі Херсона намагаються адаптуватися до умов, які склалися у місті, каже голова О С Б Б.
Так, у нас нема зараз світла, немає води, відповідно, але люди постійно ходять на помпи, десь качають в приватному секторі, в кого є можливість десь накачати з власної там свердловини, або водоканал дає воду, підвозить. Воду люди носять постійно, постійно цим займаються. Постійно займаються пошуком, де зарядити свої гаджети, там свої хоча б телефони, щоб зв'язатися з рідними, з ці ж павербанки, от, щоб там було освітлення якось ввечері вдома. Опалення нема, це дуже погано, але в багатьох, там, де є газ, або, наприклад, от в приватному секторі, там, де є дрова, де є можливість якимись альтернативними джерелами користуватися, щоб ну, обігріти свою оселю, то люди використовують будь-які методи зараз.
Співзасновник громадської організації «Південна стратегія розвитку», заступник голови Херсонської райради Станіслав Трошин зазначив, що деякі об'єкти енергетичної інфраструктури зараз будуються з нуля.
Армія Р Ф, відступаючи, вирішила перетворити Херсон і його передмістя на середньовіччя. Тобто були знищені всі потужні трансформатори. В Херсоні нема електроенергії і не буде її ще довго. Зараз українська влада робить все для того, щоб якомога швидше приєднати херсонські електромережі до миколаївських та до криворізьких, відповідно дати мешканцям міста Херсона і міста Берислава електроенергію. Але це дуже складний процес, тому що вони фактично знищені до нуля, ці трансформатори.
Низка ТЕЦ і котелень потребують розмінування, каже політик.
При тому обсязі замінування котелень і ТЕЦ Херсонської, який є, говорити про подачу тепла теж неможливо. Треба спочатку розмінувати всі ці об'єкти, тому що армія Р Ф, уходячи з Херсону, замінувала все, що можливо. В деяких будівлях знаходять тридцять, сорок, п'ятдесят мін. Причому є такі міни, так звані незйомні, які можна тільки з методом підриву. Ну, що ж залишається від того приміщення, де вона була, зрозуміло, я думаю. Тому безпека людей перш за все, і поки розмінування не буде проведено, на жаль, багато з комунальних послуг херсонці не зможуть і далі отримувати.
Станіслав Трошин вважає, що перезимувати у Херсоні буде дуже важко.
Зараз е, і обласна адміністрація, і міська адміністрація оголосили про початок евакуації. Міністр Верещук підтвердила цей факт.
Що буде організована безкоштовна евакуація до Кривого Рогу, Миколаєва, Одеси з метою подальшого переїзду в західні та центральні області. Механізм ще не оголошено. Всі, багато херсонців, особливо ті діти, які змогли поїхати, але були змушені залишити батьків в Херсоні літніх, в місті, де нема ні опалення, ні світла, то, звісно, всі чекають на ці офіційні роз'яснення, на цей механізм. І я думаю, що багато людей буде змушено прислухатись до цього механізму, тому що зараз, ну, провести зиму в Херсоні – це достатньо важко.
Політик додав, що деякі житлові масиви у Херсоні зруйновані вщент.
В жахливому стані знаходиться селище Кіндійка і Антонівка, які знаходяться з двох сторін Антонівського мосту, тому що і при штурмі Антонівського мосту російської армії, і при відступленні росіяни робили все, щоб знищити будь-яку територію навколо. Ви знаєте, напевно, що весь час, поки Збройні сили України влучно не давали росіянам переправлятися там і переправляти на правий берег з лівого військову техніку і збройні запаси, у людей, які жили навколо Антонівського мосту, був просто жах, тому що в кожних з них, в кожному з них росіянам вважався коректувальник, навідник, ворог. Тому, на превеликий жаль, житловий масив приватного сектору навколо Антонівського мосту зруйновано, навіть не буду братися на який відсоток.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.